Доброго дня, одинадцяте березня, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі. Зайшли, поставили вподобайку обов'язково, прокоментували, смайлик поставили і дивимося далі. Дивимося далі. Сьогодні у нас відео про ячмінь, як ми його знищили. Ось у нас тут був ріс ячмінь, і ми його знищили. Знищили ми чим? Он наша ротаційка. Винищили ми його геть. Ну, винищили це таке. Це для тих, хто рахує, що ми це зробили. Бачимо рядочки. Я розповідав, що треба зробити, що я хочу. Мені головне було пригорнути кореневу систему. Ми її пригорнули, бачимо, добре. Маємо надію. Не маємо надію, нічого з ним страшного не буде, він виросте. Ну, там як розповідають, що ось це після борони. сто кілограм азоту, все остальне. Ну, я в казки ці не вірю. Я вірю в те, що ми розрихлили трошки землю. Ми присипали кореневу систему, тому що вона в нас була ось рядок. Якщо взяти ось рядок в ямки, і коренева була під верхом. А так ми її заробили, підсипали, вилізе. Вилізе наш ячмінь. І знімаю відео більше для себе, для тих, хто це в нас перекриття було, закінчували сіяти. І ось ми пройшли, робили бороною. І ось ми не робили бороною, лишили тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість метрів лишилося. Ось знову межа. Робили, не робили. Майже не вирізняється, чорніше. Зато, зато у нас ось, де ми пройшли бороною, ми маємо ось такий фон. Засвітлює. Ось. А де не пройшли, ось такий фон. Сонце засвітлює. Ось. Ось. Порівняйте. І напишіть в коментарях обов'язково, що ми зробили, гірше чи краще. Пройшла у нас ротаційка на глибину, ось пальцем я беру, тому що там волога, там ще твердо, але вона вже сантиметра чотири зробила землю пух. Тут, тут нема такого, тут нема, де не пройшла сантиметр два. А тут ось я риюся, ми бачимо сантиметра чотири, а тут, тут сантиметра два, ринув і все. Тож, ось таке коротке відео.
Знову ж залишили ми оцей проміжок шість метрів. Будемо спостерігати ми, кому цікаво, спостерігайте ви, що нам дала ротаційка, чи вона дала, як кажуть, повітря, там азот, чи що. Чи буде вирізна-, вирізнятися ось ця полоска. Ми її зробили один, два, три, три проходи від... От тут у нас є кущі такі. Три проходи, це я для себе говорю. Від кущів. Наша ротаційка лізла ось. Бачимо, довжина зуба. І ось так. Ну, в ходу вона так, звісно, не лізла. Я вже показав, як вона йшла. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуємо за ось цим кусочком. Нам сказали, що ми знищимо ячмінь. Деякі коментаторі, що ми цим винищимо ячмінь і тут нічого не буде, він пропаде. Пропаде, пропаде, все, все одно на нього немає ціни. Дякую за увагу, дякую за коментарі. Не забувайте вподобайку. Слава Україні!